Звичайно, що є досить ще багато проблем. Сьогодні багато доповідачів про це говорили. Я думаю, ми ще надамо слово пану Володимиру Бригилевичу, який підсумує, зробить такий підсумок сьогоднішньої сесії. Та.
Підсумкові слова, я знаю, що я вам вже вчора надоїв, сьогодні не буду надоїдати. Дуже коротко. Ви пам'ятаєте, чим ми закінчували минулий форум? Я казав, якщо ми на форум О С Б Б не впровадимо теми управитель, то нема чого більше сподіватися розвитку О С Б Б. Тобто тема мусить розвиватися. Я дуже тішуся, що Інститут міста зреалізував цю тезу, і ми маємо, мені здається, навіть досить непогану секцію. Ясно, що це підростаюче покоління. Ми маємо ще непрослуханих львівських управителів, але так склалося, що ми послухали всіх іноземців у Львові, бо про львівських ми вже самі наслухалися і знаємо всі досягнення. Але мені дуже приємно, що колеги приїхали зі своїм досвідом. Він, без сумніву, контроверсійний. У вас є багато питань і дуже багато є помилок. Ми це розуміємо, ми це знаємо. Але в тій державі, в якій, ми вже говорили з колегами, діють не закони ринку, не закони права, а закони дикого заходу, ну то вибачте, кожен має на то свій пістолет і свого коня, щоб осягнути якийсь маленький результат на тій території, яку йому дали. І це приблизно так виглядає діяльність управителів приватних, приватних управляючих структур і так далі. Нема чого звинувачувати тих людей, тому що держава нічого не зробила. Мені приємно сказати, що троє з п'яти виступаючих вже дістали наш сертифікат і провчилися по нашій програмі. Який ефект з цього? Ну, вони, може, колись скажуть, може, згадають не злим тихим, а може ще гіршим. Але де-факто цей процес треба запускати, він, без сумніву, в кожному регіоні по-своєму розвивається. І тут ми, звичайно, не претендуємо на якусь перевагу, ми констатуємо факт і рух, який відбувається у Львові і в певних інших містах. І я вважаю, що він є правильний, тому що він скерований на демонополізацію ринку управительства на рівні міста. І це є найважливіша задача, яку треба ставити. З помилками, тяжко, на колінах, проповзаючи певні речі, проходячи контролюючі органи, я про це вже мовчу. Тому ми, мені здається, що цю секцію хотілося, щоб і в наступному форумі вона розширилася і дискусій було більше. Тому що від е, говоріння, що ми маємо проблему на кожному будинку, ми повинні перейти до комплексної проблеми. А як управляти всім цим житлом і як рухатися далі? Бо говорити, що рух О С Б Б не розвивається, бо він в тупіку, ми це знаємо. Давайте думати, шукати. І я повторюся ще раз тезу свого виступу. Іншого способу, ніж стимулювати розвиток О С Б Б через створення управителів, які будуть самі сприяти розвитку О С Б Б, поки що я навіть не знаю, чи хтось здатний запропонувати іншу тезу, чим стимульнути на даний момент розвиток О С Б Б. Бо ні термомодернізація, тим більше перший капітальний ремонт, цього не зроблять, бо немає, просто банально немає на це грошей.
Тобто тільки приватний бізнес, який підняв інші речі, повинен почати піднімати і управління житло. Це тяжко. Якщо це зрозуміють голови міст, керівники, оце буде велика, великий прорив, якщо вони створять умови і стимульнуть, і навчать хоч би двох-трьох управителів на невелике містечко. Чому ми сконцентрувалися на малих містах е, Львівщини? Тому що там є дуже хороше зараз поле. ЖЕКи практично майже мертві, а спосіб прийняття, обслуговування і управління в таких містах – це просто нижче плінтуса. Міста двадцять-тридцять тисяч, просто катастрофа повна. Львів, да, ми знаємо інші. Все, дякую. Тому я сердечно дякую, що ми змогли і ви вислухали цю секцію. Я думаю, що вона була корисною і дискусійною. Дякую.
Дякуємо, пане Володимир, за такий гарний підсумок. Хочу вас доповнити, не помиляється той, хто нічого не робить, так? Тобто, так що тут потрібно ще багато працювати, дійсно є багато помилок. Я думаю, що в учасників форуму є досить багато запитань до доповідачів. Будь ласка, їх задавайте, маємо п'ять хвилин на запитання.
Е, Я хотіла запитати м, про ці... Не, я буду на русском. Про этот э, одноразовый э, годовой річний внесок, вы сказали, да? Ну вот смотрите, э, люди оплачивают э, квартирную плату по книжкам, да, у каждого книжка есть. Э, Есть утвержденный тариф на дом, правильно я понимаю? А вот этот одноразовый річний внесок, как он у вас э, идет сверх тарифа, вы его оговариваете на собрании, все расписываются, идет протоколом, и снизу, снизу уже где вот тариф на содержание дома, ну на С Д П Т, например, там, да, какая сумма, еще ниже идет э, оплата на, э, ну, я просто хотела понять структуру, как это практически.
Цей, е, він в тариф не входить. Це одноразовий річний внесок приймається рішенням, рішенням загальних зборів. За, рішенням загальних зборів О С Б Б. Протокол оформляється протокольно, що призначається і цільовий внесок на що? На ремонт нежитлових приміщень ліфтового, там, наприклад. Або на, на...
А, на рахунок як воно кешем чи на електронну ну, там користується, чи просто кешем?
Ні, сплачується він, так само сплачується, як сплачує на той самий рахунок, кожного є свої книжечки, він приходить і, в, і навіть в книжці у нас е, є місячний внесок і є річний внесок. Прописано.
Просто річний внесок це так, на рахунок.
Ні.
В тариф не входить.
Можна увагу, питання? Скажіть, будь ласка, до вас також питання. Ви сказали, що ви, у вас декілька будинків, в деяких ви управитель, в деяких ви голова правління. Чи не вбачаєте ви в цьому конфлікт інтересів, причому дуже конкретний і явний? Бо зрозуміло, що ну, фактично правління і голова правління мають контролювати управителя щодо якості, кількості послуг, вартості послуг. Це фактично як законодавча і виконавча влада. Ви в трьох будинках поєднуєте ці дві функції. Чи вважаєте ви це правильним, чесним, чи це, як пан Володимир сказав, що на Дикому Заході хто має пістолет, той і правий? Дякую.
Ні, ну, трьох, в трьох будинках, пістолет, в трьох будинках я як голова правління. Но я там не управитель.
А угоду з ким ви підписуєте?
Я обраний рішенням загальних зборів як голова правління в трьох будинках. А де, а в дес-, десяти будинках я є управителем, заключ-, рішенням загальних зборів прийняті форма по управлінню і пі-, і правління підписало договір на управління з управителем.
Ігор, питання було, чи є договір між головою правління Григоренком і, гол-, і приватним підприємцем-управителем в тих трьох домах. Чи ти чи там,
В трьох, трьох, трьох домах по О С Б Б немає договору на управління. Я там як голова правління, тому що я там маю частку власності і я обраний головою правління. Но договір там я не задіяний як управитель.
там не задіяно управляючий? Тобто він в двох іпостасях, але чесно принаймні працює.
В мене є, е, три, е, одна квартира на, на дружині, можна так сказати, друга моя. Це все наша власність. І, ну, я там не власник.
Е, Можна так? У мене запитання до пані Аліни з Луганська. Е, тому що ну, от всі, хто представлялись, більш-менш ясно, там, в яких шляпах вони виступали. От ви говорили про ваші договірні відносини. В якості кого ви укладаєте? Голови О С Б Б, приватного підприємства? Просто ну, в ш- в шляпі було ресурсний центр для О С Б Б. Ви, ви про кого?
Ну, то, то так чисто формально, то що ми е, ну, не досить, не досить поважно буду сказати формально, бо я вважаю, що на Луганщині і в місті Луганську ми зараз об'єднуємося тільки завдяки проєктам, які вийшли з відродження і з ресурсного центру. Це не в якості самореклами. Я а, в гуртожитку а, є ем, пра- ем, в рамках самозабезпечення здійснюється, я як юрист з ними по договору працюю. А з новобудовою я працюю за договором з правління як фізична особа-підприємець вісімдесят один десять. І зі мною працюють підрядники ФОПи, яких я формую вже біля себе.
Управління нерухомого.
Голова О С Б Б Західні ворота Олександр, місто Львів. У мене питання до Руслана Володарчика. Ви казали, що у вас всі працівники переведені на як приватні підприємці. Мене дуже цікаве то питання, тому що у нас фонд оплати праці, ну так само податково ми вже робили звітні, звітні збори, я як озвучив суму, яка йде на податки. Ну, люди готові, звісно, відразу всіх звільнити, тому що, скажімо так, з, е, так, більша половина е, грошей йде на, ну не більше, але йдуть на податки. За рік то виходить дуже колосальна сума, тому що у нас велике О С Б Б, триста шістдесят квартир. Е, як, як ви переводите, чи ви самі особисто займалися переведенням людей на підприємця, тобто їх реєстрували, чи вони самі реєструвалися? Е, і скільки складають, як то, місячні внески, і чи в тарифах ви то закладали, вже регулювали, скажімо так, у нас в тарифах на обслуговування закладено там, ну, грубо, тридцять-сорок копійок, так, на обслуговування будинку, на адміністративний, на обслуговуючий персонал. Як в цьому випадку ви прийшли на, в тарифах? Дякую.
Е, Ну, коротко, так як я вам говорив, е, у дві тисячі восьмому році дванадцять працівників, це голова, секретар, бухгалтер, юрист і шість працівників плюс прибиральники, було, е, заробітна плата була тридцять тисяч і фонд, е, ну, і нарахування всі було вісімнадцять. Після того ми це, ну, як ми обговорили це з нашими працівниками, перевели їх всіх на підприємців, наш бухгалтер повністю веде, бухгалтер, ну, бухгалтер повністю веде документацію всю. Тобто вони не бігають, не здають це, вони просто отримують, е, дохід, бо, ну, це не зарплата, це дохід. Зразу відщеплюється пенсійний фонд і відщеплюється, ну, єдиний внесок. На сьогоднішній день по оплаті ви самі знаєте, що це пенсійний приблизно з людини біля чотирьохсот гривень, там тридцять, тридцять шість. І згідно це обслуговування юридичних осіб п'ять відсотків платять від, від, від цього, від, від прибутку.
Податкова наїжджає.
Да. І оте, що я вам говорив, напроти, рік назад була така ситуація, що зустрічався я з представниками податкової, вони зразу пояснили, ну ви ж скриваєте дохід. Я говорю, ну це ж це не скриває дохід, це законна схема закону, ну вибачайте. Але то, що е, їм це не подобається, це да. І ще щось. Е, по питанню в кошторисі. Тут же закладено це, що я казав, наприклад, от, е, голова, секретар, бухгалтер, юрист тридцять п'ять копійок, там же закладені повністю з тими відрахуваннями на всі ці, на пенсійний, на єдиний внесок.
Галина Чулай, секретар Ради міста Новояворівськ. У мене є запитання до пані Олени Базуріної, керівника управлінської фірми із Рівного. Запитання наступне. Скажіть, будь ласка, пані Олена, які внески є в будинках, де ви управляєте? І наступне, яких ви досягли результатів? Я так розумію, що ви одна єдина управлінська фірма у Рівному.
На ринку міста Рівного працюють житлово-комунальні підприємства, працює Асоціація об'єднань співвласників, працює декілька підприємців, управителів. Вони працюють виключно з будинками, з будинками, на яких створені об'єднання співвласників. Перша рівна, рівненська управляюча компанія – це проект, який був запроваджений для утримання житлових будинків, які знаходяться в комунальній формі власності. Стосовно цих будинків, ще вони на сьогоднішній день не передані в управління управляючій компанії. Але справа в тому, що в конкурсній документації було прописано, що будинки передаються в управління на умовах діючого тарифу. Тобто на цих будинках розрахований побудинковий тариф відповідно до вісімсот шістдесят дев'ятої постанови, і будинки в управління, чи то першій рівненській управляючій компанії, чи то іншому підприємству, будуть передаватися виключно на, на умовах діючих тарифах на той момент. Не можна сказати середній тариф. Чому? Тому що в місті Рівному розрахований побудинковий тариф, там розрив достатньо високий, тобто є житлові, є житлові, є три п'ятдесят, є гуртожитки, на яких тариф з квадратного метра загальної площі дорівнює три п'ятдесят. Мінімальний порядка гривня сімдесят. Але е, на гуртожитках ви всі знаєте, що гуртожитки дуже багато потребують витрат. Тобто в нас в місті є е, гуртожитки, які передані в комунальну власність від підприємств, і там фактично непоточні ремонти не виконувалися, не тим більше капітальні ремонти. І е, справа ще в чому? Там велика частина, виходить, в цьому тарифі це спожита електроенергія на освітлення місць загального користування. Ця частина орієнтовно в цих три п'ятдесят може займати гривню сімдесят. Тобто половина тарифа це, виходить, освітлення місць загального користування.
У мене питання до Олега Тертишника. Хотілося б від вас почути аналіз і порівняння тих практик, які є у Руслана, як управлінська компанія, Ігора і вашої адмініструючої компанії цього рішення. Це перше, тому що це, ну, я думаю, різні речі, наскільки плюси, плюс, Що то позитивне, що то негативне. І слідуюче питання, чи має таке відношення до такої організації, як корпорація «Житлосвіт»? Корпорація «Житлосвіт». Тому що ваша фотографія, а, вона дещо, я бачив таке рішення по корпорації «Житлосвіт», це керівник у нас є десь тут двісті О С Б Б, корпорація «Житлосвіт». От таку фотографію, у мене є така фотографія. А?
Будиночок один.
Да, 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 будиночок з тими самими. Тобто я хотів би, от для мене дуже важливо було порівняти, тому що дуже хороше є практичне рішення у Руслана, а є практичне рішення Олега, і є дуже інтересне ваше рішення. От мені хотілося б подивитися, я думаю, для нас було б інтересно, ну для мене зараз дуже інтересно, там, може, і, з яким чином краще щось вибирати, можливо, рухати далі. Спасибі за увагу.
Дякую. Я думаю, що, мабуть, не буде коректно в якоїсь мірі порівнювати колег. Чому? Тому що, як було попередньо сказано, і всі, як було попередньо сказано всіма нашими колегами, в принципі, кожен регіон розвивається окремо. Розумієте, що на сьогоднішній день немає єдиної думки, єдиного підходу, і законодавчо це не встановлено, яким чином це повинно бути. Це не випис, не не прописано, як це може бути. Тому досвід кожного регіону, він є абсолютно індивідуальний. І він виходить із тієї, із тих складових, які склалися по цьому регіону. Я впевнений, що е, якби е, запитати кожного з вас, то у вас в кожному регіоні ще будуть окремі схеми. Ще будуть окремі схеми. Яка краще? Неможливо цього сказати. Це не прописано. Я порівнюю так, от коли ми з вами дивимося на годинника, да, в кожного один час. А у нас так виходить, на заході ранок, на сході вже вечір і ще десь інший час. Неможливо. До, до, до однієї складової ми не прибиваємося просто. А е, що краще, що гірше, треба нам обирати з вами. Е, тому ми і ділимося досвідом і даємо певні моделі функціонування тих чи інших схем. Вони будуть, вони повинні бути е, пов'язані із вашими можливостями, з особливостями регіону, з особливостями менталітету людей в вашому регіоні, з, е, і з тим, який кінцевий результат ви хочете отримати. Тому що, е, наприклад, пан Бригелевич каже, це повинен бути доходний вид діяльності. Е, в якійсь мірі можна з ним погоджуватися. Але я скажу, що фактично це на сьогоднішній день недоходний вид діяльності. А коли він буде віддоходний, <laughs> це вже залежить не тільки від нас з вами, так, а й від тих людей, які проживають в цьому регіоні.
Які проживають в цьому регіоні, скільки вони е, бажають сплачуватися, в якому стані вони хочуть отримувати своє власне житло. Так? І я завжди кажу так, що тариф повинен бути справедливий. Справедливий, щоб він, цей тариф, задовольняв ваші потреби і ваші можливості.
Дякуємо за відповідь. Ще останнє питання маємо. Останнє.
Ковалюк, місто Луцьк. У мене два коротеньких питання до пана Григоренка. В тих трьох будинках, де ви голова правління, спосіб управління цих будинків. Це перше питання. І друге, ви голова правління на платній основі чи на громадських засадах? Дякую.
Форма управління. Управління управляє будинком на чолі з головою правління. Самозабез- Самозабезпечення.
Тобто самоуправління, да?
Самоуправління.
Тобто ви, як голова правління, управляєте будинком, за це отримуєте гроші, маєте,
За це отримуємо кошти, я офіційно оформлений, всі сплачую всі, всі податки.
та, маєте конфлікт інтересів. Дякую.
Все, дякуємо, шановні колеги, за таку дискусію, за запитання, за відповіді.